Чому японці так бояться числа чотири, що готові змінювати нумерацію цілих будинків? У Японії це називається тетрафобія – патологічний страх перед числом чотири. Причина криється в мові. Японське слово «ші» означає і чотири, і смерть. Японці вірять, що навіть виловити це число – прикликати нещастя. Наслідки цього страху вражають. У багатьох японських будинках немає четвертого поверху, після третього одразу йде п'ятий. У лікарнях уникають палати з номером чотири, бо пацієнти відмовляються там лежати. Подарувати щось у кількості чотири штук – образа для японця. Але найцікавіше, як це впливає на іноземців. У дві тисячі дев'ятнадцятому році американський турист зупинився в готелі в кімнаті чотириста сорок чотири. Через день у нього почалися проблеми. Втратив документи, захворів, зламав ногу. Випадковість чи прокляття? Психологи пояснюють це ефектом ноцебо, коли негативні очікування стають реальністю. Якщо людина вірить у прокляття, її мозок створює відповідні реакції. Але в Японії тетрафобія має економічний вплив. Квартири з номером чотири коштують на п'ятнадцять-двадцять відсотків дешевше. Компанії втрачають мільйони, змінюючи нумерацію. Цікаво, що схожий страх є й в інших азіатських країнах – Китаї, Кореї, Сінгапурі. Число чотири там теж асоціюється зі смертю. Чи варто боятися числа чотири? Наука каже – ні. Але якщо ви в Японії, краще поважати їхні традиції.